Друзі, всім привіт! Знову ми разом. Шуруємо на наш любимий алмазний. Тільки що посиділи з вами біля ставочку в прямому ефірі. Якщо що, перегляньте. Ой, пройшов 100 метрів, вже задишка. Що з нею робити? Мало взяв води, випив усю воду, сушняк бешений. Ще з'їв мандаринку, вона така сладюща. Фу. І підгнивша. Ну ми ж нічого не викидаємо, правильно? Все в топку. Бабушки-балабушки в пугані, а я в спортивному костюмі. Пофіг, 15 градусів вроді показував. Дивіться, з кожним відео стіна росте і росте, да? Колись ви побачите, я надіюсь, завершення. І я надіюсь, що я це побачу. Так, ну що, пора вже нам і покотитися, да? Ой, не те включив.
Відкрилася то справа забігаловка, я колись там брав этот, як його, не хот-дог, шурму. Короче. А це вони вже, бачите, так конкретно. Уже вивісочки зробили, обклеїлися, ну, короче, все так гарно зробили. Замітьте, теж щось знають. Якщо вони такі потратились на оформлення свого кіоску. Так, зараз ми подивимося на наш домик, да? А вдруг він буде наший? Да, я не проти, бо там, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, восемь. Не пойму, 8 этажей. Ну, короче, за цими двома этажами непонятно. Короче, по идее, десятиэтажка. Я не против на 10-му поверсі даже однушку з виглядом, чи як правильно сказати, не з виглядом, а, ну, короче, на сади виходять ці вікна, а з другої сторони на частный сектор, наверное, там, де яр, короче, туди, в ту сторону. Блін, як все пересохло в горлянки, ну, сейчас нам надо чуть-чуть покататися, а потім уже в універсам алмазний заїхати. Куплю щось попити. <coughs> Вибачайте.
Все, бачите, самокати в ділі вже. Так. Ага. Хто б сумнівався. Мадмазель дзвонить. Ща ще мені этот прилетить. Ну, не щас прилетить. Як я виложу відео, можуть прилетіти авторські права. Хер з ним. На даному етапі відео ще не монетизується, бо в мене нема 1000 підписників. Я все вже зробив, все вже намутив. Коротше, осталося 1000 підписників і можна буде монетизувати канал. Хоч що-небудь, якась там копійчина буде капати. І це вона влізла зі своїм дзвонком. І оце так, ну я завжди відключаю, зараз не відключаю, бо в принципі я типа ждав цього дзвонка. Ну як, допустим, буде відео монетизуватися, то конечно я буду все відключати. А так пофіг. Так, люди, зараз заїдемо до Ірини в гості. Але її там немає. Но вона дуже хоче. Я впевнений, дуже вона хоче. Спустя. Вау. Атака, атака, атака. Та йому пофіг. Спустя 10 років приїхати на Алмазний і погуляти по своєму району. Я їй бажаю приїхати, вибрати ті пару часів. Тим паче вона недалеко живе біля Полтави. Сісти на автобус. Тим паче вона жінка, її не будуть щемить.
Почтальйони і все прочее. І може приїхати і тут прогулятися. Якраз це зараз квітне. Дивіться, вже каштани, листя розпустили. Ой, задишка жесть. Задишка. Ще й суша. Так, я правильно їду? Да, ось дивіться, кстати, біля вашого дому я походу. Я колись тут вроді був. Є відос у мене, я по цій дорогі проїжджав.
Там
Як вона не розуміє, що я зараз записую відео. Ага, я думав, так красиво. Поняли, по кругу проїхати. Але тут, ой. Але тут, бачите, наверное, я не проїду. Та й не буду. I saw you dancing. Ой, в мене такий широкий руль, як мені тут зараз вернуться. Зараз я вже з вами докатаю і перезвоню їй. Так, тут не проїду, прикиньте. У мене дуже широкий руль. Слухайте мелодію, <laughs> яка потім жаре нас по авторських правах. I saw bass. Це музон як моєї молодості, правильно сказати. Так що, Ірина, приїжджайте. Ваш дім на місці. Зараз поїдемо дворами. Ой. Та дивлюся, скільки хвилин ми з вами. В очках погано видно. Фу.
Все, їдемо на Алмазний. Короче, мені, в принципі, надо в банк, ну, навірно. Наверно. Я сейчас зайду в универ. Универсам, короче, алмазный. Фу. Фу. Короче, куплю щось попить. Не обращайте внимания. Короче, слово і ще там пару слов, це слова паразити. Я не можу від них ізбавитися. Як вам тихенькі дворики, да? Щось я колеса не наперекачав, так стрибаю, що жесть. А, жесть. Це теж слово паразит. Жесть. Короче. Ого, чувак. Фак. Так, у нас відбій тривоги був чи не був? Бо як на ставку ми були, вели пряму трансляцію, тоді була тривога. Хорошо, що я в очках. Зараз ми, друзі, попрощаємося, але ненадовго. І побачимося на обратному путі. На обратному шляху, да? Чи як правильно сказати, жесть. Що значить СССРовська школа? Росіянської мови було більше. Від дівчат такі аромати ісходять. Весна, що ж ви хочете?
Відео вже вийде, наверно, ввечері. Так що буду вам бажати гарного вечора і мирного неба, як завжди. Так. Як кажуть, Бог любить троїцю, да? Мадемуазель дзвонить третій раз. Будемо зараз з'єднуватися. Якраз я приїхав до універсама Полтава. Та-та-та-та-та-та-та-та. От ти урюк. Став некрасиво. Так, все, друзі, побачимося в слідуючому випуску, да? Давайте.